Всім привіт! Мене звати Іванка Бацман. Я учениця Цукрозаводського ліцею. Навчаюся в п'ятому класі. Сьогодні я вам розповім про свою улюблену серію ілюстрованих книг «Пригоди Гаррі Поттера». Зараз я вас познайомлю із неймовірними чарівними істотами. Це трьохголові пси, Фенікс, монстр-книга, дементори, гіпогриф та вовкулак. А ще найголовнішими героями є монстри – це велетні.